Привіт! Давайте сьогодні зазирнемо під капот будь-якої веб-сторінки. Окрім тексту та картинок, які ми бачимо, існує прихований, але надзвичайно важливий шар інформації – це META-дані. Можна сказати, що це такий собі таємний паспорт сторінки, який визначає, як її сприйматиме увесь інтернет – від пошукових систем до соцмереж.
Думаю, усім знайома ця ситуація. Кидаєте другові посилання на щось дуже цікаве, а він у відповідь отримує просто голий сумний URL. Жодної картинки, жодного заголовку, нічого. От це якраз той випадок, коли на сторінці бракує або неправильно налаштовані ті самі META-дані.
Так що ж це таке, ці META-дані? Найкраща аналогія – це обкладинка книги. Вона ж не частина самої історії, правда? Але саме вона розповідає нам назву, автора і дає короткий опис, про що піде мова. Так само і META-дані в HTML. Вони живуть у спеціальній, невидимій для нас частині коду, всередині тегу head, і дають браузерам та пошуковим роботам ключовий контекст.
Почнемо з найголовнішого. Перша і, мабуть, найважливіша роль метаданих – це давати прямі вказівки браузеру. Це ніби сказати йому: «Слухай, ось так ти маєш обробляти і показувати цю сторінку». І тут є дві команди, без яких сьогодні просто ніяк.
І знаєте, що цікаво? Подивитися, як усе спростилося. Раніше, щоб сказати браузеру, що сторінка написана у стандартному кодуванні UTF-8, доводилося писати ось таку довжелезну і, чесно кажучи, трохи незграбну конструкцію. А сьогодні, завдяки сучасним стандартам, достатньо написати всього лише meta charset UTF-8. Просто і лаконічно. Це перше, що має бути у вашому хеді.
А ось і друга обов'язкова команда. Тег viewport – це без перебільшення ключ до адаптивного дизайну. Він каже мобільному браузеру: зроби ширину сторінки рівною ширині екрану пристрою. Без цього тегу ваш крутий сайт на смартфоні перетвориться на таку мікроскопічну версію, де треба пальцем розтягувати текст, щоб хоч щось прочитати. Ну, ви знаєте.
Гаразд, з браузером розібралися. Тепер давайте поговоримо про те, як META-дані допомагають подружитися з пошуковими системами на кшталт Google. Це, по суті, ваш шанс вплинути на те, як сторінку побачать мільйони потенційних відвідувачів.
Тег Description – це ваша рекламна вивіска в результатах пошуку. Такий собі короткий опис сторінки до 160 символів. І тут можна навіть трохи покреативити, як у цьому прикладі з відсилкою до фільму «Зразковий самець». Головне, щоб опис був влучним і відповідав змісту.
А ось подивіться, як це працює на практиці. Ось наш рядок коду, а ось результат у пошуковій видачі. Текст, який ми написали в тезі description, тепер бачать усі користувачі просто під назвою сторінки. Це прямо впливає на те, чи захочуть вони клікнути на посилання, чи ні.
А тепер хвилинка історії. Колись давно був такий популярний метатег Keywords. Розробники запихали туди десятки ключових слів, часто зовсім нерелевантних. Звісно, цим почали страшенно зловживати, і в якийсь момент пошукові системи просто сказали «досить» і перестали на нього зважати. Яка мораль? Не витрачайте на нього час, він більше не працює.
Рухаємося далі, у світ соціальних мереж. Коли хтось ділиться посиланням на вашу сторінку у Фейсбуці чи Твіттері, хочеться, щоб воно виглядало привабливо, правда ж? Саме META-дані дозволяють повністю контролювати вигляд цієї прев'ю-картки.
Тут є два головні гравці. Протокол Open Graph, який використовують Facebook, LinkedIn і багато інших, та спеціальні Twitter Cards для Твіттера. За своєю суттю вони роблять одне й те саме – дозволяють вказати заголовок, опис та, найголовніше, картинку, яка з'явиться разом із посиланням.
Ось, подивіться, ось так виглядає посилання без спеціальних метаданих для соцмереж. Просто текст. Сумно, сіро, нецікаво. Воно просто губиться у стрічці новин і навряд чи приверне увагу.
А тепер та-дам! Зовсім інша справа, правда ж? Завдяки кільком рядкам коду те саме посилання перетворюється на яскраву інформативну картку. Вона виглядає професійно, одразу зрозуміло, про що йдеться, і ймовірність, що на неї клікнуть, зростає в рази.
Та це ще не все. META-дані можуть виходити за межі вікна браузера. Вони допомагають зробити так, щоб сайт, який зберегли на головний екран смартфона, відчувався, ну, майже як справжній застосунок.
Ось чудовий приклад. Тег ThemeColor. Це така дрібничка, але яка ефектна. Він дозволяє пофарбувати верхню панель браузера на мобільному телефоні у колір вашого бренду. Це створює відчуття цілісності та занурення, ніби сайт стає частиною самого телефону.
Раніше, щоб налаштувати всі ці фішки, іконки для екрана, короткі назви, кольори, секція Head перетворювалася на справжній безлад. Купа різних тегів, в яких легко заплутатися. На щастя, сучасний підхід значно чистіший. Вся ця інформація збирається в один файл, так званий веб-маніфест, і підключається одним єдиним тегом link. Елегантно?
Отже, давайте підсумуємо. META-дані – це не просто якась технічна деталь, це потужний інструмент, що дає вашій сторінці обличчя і голос. Для браузерів – це інструкція, для пошуковиків – це резюме, для соцмереж – це приваблива візитівка, а для мобільних пристроїв – це крок до повної інтеграції. Зрештою, контент – це те, що говорить ваша сторінка. Але META-дані – це те, як вона представляє себе світові, її перше враження. Тож питання не в тому, чи є у вас контент, а в тому, наскільки добре про нього розказує його обкладинка.